Ото червоненькі дахи. Це Заросляк, звідки ми стартували. Це Говерляна. І вже піднімаємося он до Говерли. Марічка в велосипедках іде. На Говерлі туман. Але ми йдемо, піднімаємося. Такі гарні краєвиди, трошки туманом. Яка краса. Сонечко, тут же вон, пливуть хмарки. Краса. Краса. Ідемо вже три години. О, ні, дві з половиною годинки йдемо вже. Ось наш гід, Вуйко Іван. Осталося останні кроки на Говерлу. Марія, так сильно не біжи. Он хрестик.
Ура!
Ура! Я вас вітаю!
Ура! Ми це зробили! Ура!
О, Говерла.
Ура!
Говерла, а навкруги нічого не видно. Один туман. Щасливі? Зніми маму. На Говерлі.
Медальки є.
Медальку зараз купимо. Да. Все, руки трусяться на Говерлі. Ну, майже три години, да? Майже три години.
Для мене квіти.
Я кажуть, гуцули, хай вам щастить і будьте здорові!
Дякую, дякую.
О, це моцненько, панове, все файнесенько. Так, це Так.
Сьогодні у сина день народження.
Файно, аби вони були в мене моцні.
В Яремчу.
Так. Я теж з Яремча. Так, хлопчики і дівчаточка, звірюємо годинники.
Да, ну все, перестрінемося.
У нас...
Так. А внизу Говерляна, вид з Говерли. Розсіявся туман трошки ненадовго.
А де наш молодість? Пап, сфоткай мене, я буду там стояти. Давай, пап, давай, я біля Назара буду.
І так файно! Старі, готові? І так будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Хуйло! О!
Погнали. Это у нас бабушка. Это соленый бассейн. Ну, в общем, бабушка тут не очень любит плавать. А скоро бабушка меня снимет, как я буду прыгать в обычный бассейн. Да, бабушка?
Ой, сейчас, подожди, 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 сейчас я доплыву.
Все?
Сейчас, сейчас я доплыву.
Все?
Сейчас. Ну, доплыву, потом закончишь.
Давай, за ножку мою хватайся.
Ой-ой-ой-ой-ой, сейчас, секундочку. Ты снимаешь все, да?
Да, я снимаюсь. Держи за ножку.
Давай, <laughs> давай, вытягивай, вытягивай. Все. Ай-яй-яй.
Все, я бабушку вытянул, я спасатель.
Все, <laughs> давай. Готовится к прыжку. Пресноводный бассейн. На старт, внимание. Марш! Отлично. Отлично.